Привіт, мої малята! Сьогодні пропоную вам на занятті пригадати українську народну казку в обробці Івана Франка «Ріпка». Слухайте уважно. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби дочечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а собачки товаришка кицька Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками все підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води в рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка росла, зразу така, як мишка було, а потім як кулак, потім як буряк, а потім як два, а на кінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час нашу ріпку вже рвати. Пішов він в огород, гуп-гуп, узяв ріпку за зелений чуб. Тягне руками, вперся ногами, мучився, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку. Ходи, бабуся, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, взяли дід ріпку за чуб, баба діда за плече, смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка баба за торочку. Тягнуть руками, опираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабку за торочку, собачка дочку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицьку Варварку. Ходи, Варварка, не лежи, нам ріпку вирвати поможи.
Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами. Промучилися увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягнули, як потягли, так і покотилися. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, а собачка на кицю Варварку, а мишка шусть і у шпарку. Для того, щоб зліпити нашу ріпку, нам знадобиться дощечка для пластиліну, стека, пластилін зеленого та жовтого кольору та серветка. Але спочатку давайте підготуємо наші ручки до роботи. Раз, два, три. Ану, малята, треба ручки розім'яти. Пальці у замок зчепить, міцно їх стискайте. А тепер допоможіть, ріпку витягайте. Давайте ще раз. Раз, два, три. Ану, малята, треба ручки розім'яти. Пальці у замок зчепить, міцно їх стискайте, а тепер допоможіть, ріпку витягайте. Молодці. Так, спочатку нам треба взяти пластилін жовтого кольору. Гарненько його розім'яти у себе в руках, щоб він став м'яким. Скачайте кульку жовтого кольору. Ось так така кулька у нас вийшла. І злегка тепер її притискаємо згори. Ось такий робимо, витягуємо нижню частинку кульки методом витягування. Це буде хвостик ріпки. А тут притискаємо зверху. Робимо, робимо з зеленого пластиліна таку пластину тоненьку. Беремо нашу стеку та, та малюємо на пластиліні три листочки.
І вирізаємо. Так, давайте я виріжу. Коли ми вирізали три листочки стекою, тепер давайте зробимо на них прожилки. Також нашою стекою. Просто малюємо стекою. Тепер отримані листочки з'єднайте так, щоб вони нібито обгортали один одного. Робимо такий пучок. Ось так. Тепер візьміть свою ріпку і зробіть ось тут зверху такий отвір стекою. Прикріпіть, будь ласка, до ріпки отриманий пучок за допомогою стеки. Ось так. Ось така ріпка у нас з вами вийшла. Тепер чекаю на ваші ріпки.